Як село називається?
Стайки.
Це який Обухівський район?
Ну, зараз, да, Обухівський, а раніше був просто або Кагарлицький, або Ржищівський, міняють.
Ти знаєш, я це проїхав, подивився на хатки, воно на криші, то село таке цивільненьке.
Ну, село здорове.
Не такі, як ми проїжджаємо, буває Полтавська область, да, там Чернігівська, такі занепавші хатки, а тут я дивлюсь, хатки гарненькі, село здорове.
Село здорове, да.
А скільки дворів не знаєш?
Ні, не знаю.
Ну, більше тисячі, це 100%.
Це більш, мабуть. Ну, 5 кладовищ.
Більше. Та ух ти, йолки-палки, це якийсь город, а не село. Просто таке по красоті дуже сподобалось мені, ми так проїздом проїжджали з гори під гору. Та ж тут поруч Дніпро, поруч Українка, Обухів, Ржищів, да, ну. Тобто, що села, які знаходяться біля великих міст, де є робота, то села існують.
Українка там.
Тобто, бачите, от такі. А тут хатки, дивлюся, якісь одного плану. Це, мабуть, якісь.
Це строїли. Я навіть не пам'ятаю, просто від колгоспу, по-моєму, строїли.
Я дивлюсь, вони якісь одноманітні, але ухожені, гарненькі, красиві, приватизовані вже.
Тут колись було невеличке поле, бігали сюди, горох крали.
Було діло. Так що Володьку привіз на його батьківщину. Їхали, він розповідав, можна було знімати. Я просто був за кермом, але теж не знаю, що і як, але реально дуже сподобалося мені ландшафт. І отам, каже, десь отам Дніпро, да? Отам воно?
Все, отам, от.
Отам Дніпро.
Там круче, круче.
І Дніпро, і круче, так що вам багато бідняків живе, да?
Да, там
Ну, так що тут теж ще є свої моменти. Так що все-таки не всі українські села занепали. Ну, а я приїхав, що я всі купляють тачки собі нові, там Тесли, там ще всякі різні речі. І я вирішив теж сьогодні купити собі тачку. Що ж я буду ждати, поки ця війна закінчиться, я без машини нової. От, і щоб все на Шкоді да на бусі, хочу їздити на нові тачки. Хочу замінити собі автопарк, так що залишайтеся з нами, покажу, якого Майбаха я купив собі, чи як ровер. Майбах, хай буде Майбах. Сама найбезпечніша машина в світі.
Вольво.
Да, Вольвентус. Так що от така історія. Всі купляють, і я купляю. Ціна питання потім розкажу. Так що Володьку заодно привіз на батьківщину. Я знаю, як воно, я сам, коли проїжджаю своїм селом, коли є така можливість пролетіти, то тако воно все збудоражується. Все дитинство піднімається, дідусі, бабусі, мамусі.
Да. Да, все.
Ах, до мурашочок, так що трошки є, да?
Спогади, спогади.
А вернувся?
Сюди?
Да.
Та, легко.
Да? Але вже привик і там, да?
Та вже, звісно, вже, ну.
Я, мабуть, в Березані років 5 я не мог привикнути, мене все тягнуло додому. Я думав, я не витримаю. Я думаю, здоровий мужик женився і хоче додому. Ну це якась херня. Така історія, так що я... Скільки б ми не жили, які б ми не були, а ми все одно, які родилися, такі і умремо. Так що залишайтеся з нами, я вам потім покажу. Загрузимо зараз тачку, бо я приїхав лафеткою. О, думаю, зекономлю я бензин. О, то будемо їхати на одній машині. Чи, да, на лафеті. Все, їдемо?
Вова, давай, сюди.
Та наче так більш-менш. А ну. Володя, керуй! Ракети. Чуть-чуть вліво, ще трошки дай, вліво, вліво. Отак, да, ще чуть-чуть. Ще трошки туди. Туди, туди. Що там у вас, порядок? Отак і рівняй тепер. Володя, виверни трошки руля. Отак, да. Ще трошки і рівняємо. А тепер рівняй. Отак і їдемо до кінця, тільки двері не одерви. Так що такий майбах. Чуть-чуть вправо, Володь. О, да. Тепер рівняй. Ой, мій маленький. Оп, що там у нас, порядок?
Якраз почти в трубу.
А, ви в трубу. А, я ж чую, що таке клюте, а ще трошечки сталося, да? А це воно його прижало просто донизу. Володя, на передачу став. І вилазиш, прив'язуємо, потім відпустимо і знімемо шнурочка. Як керувалось ти, приємно?
Да.
Нормально? З сапочком? А газово, а губи диви, які посиніли, ну це просто капець. А? Чи що? По красоті? Ні, лебедочка справилася, зарядив Назарчик акумулятора. Молодець. Так що тачка зайшла по-тихому. Тихоходна вообще просто по красоті. Вже вдома будемо качати колеса, а там вже будемо її готувати до цього діла. Так що зробимо таку тачку Шелудьку і буде Шелудько виджигерювати по селу. Ну, я шуткую, заберемо її, може щось зробимо з неї. Дають нам таку тачку і десь комусь підготуємо, якщо вона того буде варта. І буде їздити. Так що новенькі ремні на нову тачку. Все по-новому, да?
Да.
По феншую. Так що нова тачка, новий ремень. Давай цепляй передня, Володька, потім відпустимо цю, бо я її пережав, виходить, на цьому, поняв? Та вже можна не спішити. Так що тут така спецоперація, ядрений корінь. Так що Володьку привіз я в село не просто на прогулянку, да?
Да.
Що, не на ремні треба буде трошки ето, Зробити їм вирвані годи. Що, везу, Володька, тебе твоїми достопримічательностями по красоті.
Да, улочками.
Так що, друзі, купив точилу будемо ставити на ноги. І може комусь вона і пригодиться. Так що така нам наліво, да?
Да.
Так що наліво їдемо на...
Ну, видно вже Дніпро. Воно.
Воно, бачили?
Воно, диви, красота є.
Оп, погано видно, звісно, через телефон, ну але видно.
Красота.
Відосик називається «Шелудько купив собі автомобіль новий».
Глянь.
Так що такий автомобіль, а ми його підшаманимо, і я думаю, що він буде не Шелудько, а десь комусь пригодиться. Аби головне його зробити. Я думаю, якщо Серега нам Василенко поможе, то ця тачка, вона допоможе хлопцям десь там передвигатися в прифронтовій зоні, десь на якусь нову пошту десь їздить, може туди-сюди. Так як вона дізельна, солярки їсть небагато. І це немаловажно, навіть слинять у СЗЧ додому. Ну, я маю на увазі, там є такі моменти, в залежності від командирів, якщо командир толковий, то якщо в людини десь вдома якісь нюанси, відпускають на пару-тройку днів на свій страх і риск, то щоб було на чому поїхати. Я думаю, така б тачка була б для цього діла непогано, да, Володь? Так що, друзяки, от така історія. А що забрали тут? Це машина теж військовослужбовця, да?
Да.
Який загинув і, на жаль, його довго не могли знайти, був пропавший безвісті.
Загинув.
І скільки був 9 місяців.
9 місяців.
Ну,
Через 9 місяців привезли, поховали.
те, що остатки, те, що. Ну, таке. І тепер вона їде в Березань, а там подивимося. Так що будемо надіятися, що все буде добре. Ну, а поки Володьку везу, я думаю, йому приємно дивитися, де він бігав тут по цим вуличкам. Все село реально здорове, реально класнюче. От. От зараз не хоче. О, та Шелудька автошкола на четвертій їде, чуєш? Взагалі красавчик, чи на третій. А це на другенький їдемо. Трохи шатає, хочеться все побачити. Понятно, не центральна вулиця, десь їдемо, як там кажуть, є, он Козацька 23. О, Козацька 23 вуличка.
Вулочка.
Так що не всі українські села падають. Все залежить від того, чи є поблизу якісь робочі місця. Тому що більшість людей в селі, ну, не научені заробляти самостійно кошти завдяки конченому совку, який приучив людей працювати, так сказати, колективом. Ми праві, да. Ну от і люди ето. А так би є люди, які вирощують щось і продають, і реалізовують. І то, що там хтось говорить про деякі моменти, там, якщо ти продаєш щось з городини, то Є в законодавстві на сьогоднішній день, там трошки змінився закон і сума збільшилась. Тобто, якщо людина доход із городництва 100 тисяч гривень, то не, ну, платити податок не потрібно. Якщо дохід з сільського господарства, там, з тваринництва 500 тисяч, теж платити не потрібно. Так що є закони, які треба читати, бо деякі там пишуть, от ти продав картоплю там, а податок не заплатив. Ну, то таке. Так що податок ми платимо завжди, тому що ми підтримуємо наших хлопців і дівчат. Завдяки цьому ми живемо. Так що це є наш податок. Так що ми його направляємо туди, куди потрібно. О, печемо. Десь Володька мене веде тут непонятними дорогами, чагарниками такими, да?
Нормально, нормально. Сюдою ми ходили із Сашком покойним на дискотеки. Так що наша молодость пройшла тут, в походах.
Да. На вулиці Козацька, ну тоді вона була не Козацька.
Да, тоді
Бо якось батько сказав Комсомольська, а брат уже сказав Козацька.
Комсомольська, да. Вже да, вже перейменовано.
Перейменовано. Слава тобі, Господи. Вон які ягоди чорні, а бляха, на відео не видно, хотів спитати, що то воно таке. А ну, друзі, запишіть, як це дерево називається. Декоративне. От. І чи з нього можна ті насіння їсти чи ні. Але реально село здорове, здорове, дуже здорове. Реально здоровецьке. А воно ж якось у вас теж райони, да? Там район такий, то.
Ну, городок і так далі.
Да? Нічого собі.
Тобто, ну,
А що там, скільки ти казав, скільки, чого у вас тут в селі лікарня навіть є, школа?
лікарня, да, школа, лікарня, ну, сільрада, понятно. Ну, колгосп. Колись були кирпічні заводи, три штуки.
Нічого, нічого собі.
Я пам'ятаю тільки один працюючий, 11, 12 закинутий був, 10 закинули.
А зараз вже не роблять, да?
Не, вже давно не роблять.
Ну, це робоче місце.
Ще я пацаном був, їх закинули, да і все.
Так, щоб цей дядько Смайлик мене не переїхав. Він культурний. Так що ми йому подякуємо, дякуємо, що пропустив нас. От. А ми їдемо.
От зараз ми в центрі села виїжджаємо.
Оп. А, це, а ми туди тако по кругу, типу, заїжджали.
Ми туди, да, їхали, а зараз ми виїжджаємо сюди.
Все, все. І тут такий рельєф, горка то канавка. Прикольненько по красоті. Ну, просто ми зараз їдемо десь Чигирями, не центрами, і зараз виїжджаємо в центр. Ну, понятно, Зібр.
Да, це садочок, клуб,
І це все функціонує, да?
воно школа, да.
Там воно те, там воно школа, дивіться, друзі.
Це ж в садочку батько робить.
Нам туди по главній.
Охорону.
А це будинок, да?
Да, прям. Це будинок культури, да. Парк, в якому немало пройшло.
Вечірніх мероприятий.
Да. А тут була дискотека, да?
Да, так було.
Руки вверх було діло, да, Володя? Ну, школа така чималенька, як і в Лосятині. У нас теж в селі велика школа. У нас, ну, дві, стара і нова. О.
Музей там є, ну, зараз будемо проїжджати далі.
Так що так. Зараз нам, я ж хотів сказати, направо і наліво, а нам виходить лікарня.
А ні, туди, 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 туди. А вон лікарня, сільрада, лікарня.
І вона робить, да, лікарня?
Да, да.
Ух ти. Так що так. Зараз будемо з гори скотитися. А Дніпро десь отам, чи заводі, чи що воно туди правіше, да?
Ось музей.
Оце музей Берегині якийсь написано.
Да. Ну, села Стайки музей.
Да? А що село називається Стайки?
Тому що колись були стоянки, коли зупинялися ці всякі козацькі табори і тому подібне.
Ага.
І починалося з того, що була стоянка, а потім перейшло вже стайки.
Я почув. А я думав, що козаки там вставали, пливли по Дніпру.
Історія така, село
Чи це заводі, це не Дніпро тут?
Дніпро внизу.
Дніпро? А, Дніпро, ну, так може тоді козаки на Говерлах там ходили. А що якийсь такий, ну, мостик, ставок був, да?
Там озеро було, ставки були.
Вже висохли, чи то їх висохли?
Да, висохли.
І обратно, друзі, пішов дощ. Так що от така історія, ставки трохи уходять. Ну, наверно, воду скидають і ставки ушли.
Їх тут ціла була полоса ставків і всі висохли. Вода уходить.
От так. Так що, ну, і нас нема в селі вже там води. Так що ось дивіться знак. Стайки.
Озерина долина.
А там озерина що?
Долина.
Долина. Його прадіда твого, да?
Прапрапрадід.
Прапрадіда. Який був козаком-характерником.
Да.
І це тут були його землі.
Козак Наум.
Козак Наум?
Да.
Так що хто знав козака Наума? <laughs> Да, прапрадіда. Так що, друзі, от така історія.
Да.
Ну, а це цвинтар.
Да.
Да, сільський.
Тут Сашко похований.
Сашко тут похований, да? Ну, прапори.
Вон прапори якраз бачила, куча прапорів, ото його.
Да. Я бачу, бачу. Так що і так, друзяшки, ми з Володькою поїхали довгенько ми не наважувалися доїхати сюди, але з одної сторони треба з двору було забрати автомобіль, тому що матері пече, болить, і я думаю, що цю місію треба було зробити, і дасть Бог, ми його підшаманимо, і він буде корисний для цього діла десь, якщо вийде у нас його зробити. Я думаю, що вийде.
Я теж думаю, що
Я думаю, що все буде добре і для підстраховки щось да буде. Так що все, летимо. Далі нам Обухов, да?
По курсу Трипілля, Трипілля, потім Обухів, а потім вже до Києва.
Трипілля, Калика, Калика, Трипілля. Да.
А потім вже Борисполь, а потім Березань. Так що трошечки відстань є. Отакі на яри, взагалі там капець. От. Погано, звісно, видно, бо ти їдеш, нема коли стать, але реально мені дуже подобаються такі рельєфи. У нас також з гори донизу, але менші долини. Туди Білоцерківщина. Але також є там спуски, підйомчики, але як меншого характеру. А тут от така красота. Воно, бачите, пішли на підйом. І отакий внизу, ну, бачите, пейзаж. Воно. Я ми йдемо підйом, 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 підйом. Що воно у нас на Трипілля вже?
Це Трипілля ми спускаємося.
Погано видно, от по телефону не видно, що аж воно Дніпро. Ні, ну якщо гарно придивитися, то видно Трипілля. По красоті, звісно. Передати неможливо словами. Приємненько так. Їхать, представляєш, коли тут голольот перший, так як ми їздили на Суми, разок було в нас діло, два рази. От, і один раз на Куп'янськ, коли попадали в ранковий такий голольот. І ну реально на таку дорогу ти хрен вилізеш оце. Так що от, думаю, що не завжди так класно і красиво. <laughs> По голольоду не дуже хорошо. Так що Трипілля. Тепер ми під гору, да, будемо дертись чи ні?
Ні, вже все.
Ні? Все вже?
Поки, а, ні, ну, якщо поїдемо по одній дорозі, то під гору.
Ну таке, невеличкий підйом. Що це за техаситься це? А, шиномонтаж. Братіха.
Десь туди музей Трипільський культури.
Таке теж. Трипільський музей?
Ну, Трипільської культури. Трипілля.
Реве та стогне Дніпр широкий, да?
Та Українку видно.
Ото Українка вже, да?
Да.
Так що так. Летимо. Колиба. А, це просто. Нравиться, да?
Ну нічого така.
А? Ракетка, да?
Ага.
Що, колесика накачаємо, все. Нема нікого вдома. Трошки, звісно, підуставша. Є трохи роботи, Василенка пригласимо.
А що це за красота така?
Вольвенція.
А де ти взяв?
Ти що, це дизельна, братик? Дизельна.
Собі взяв?
Да. Все, я, ну, всі тачки купляють, а я що, не можу тачку собі купити? Диви. Ракета, да?
Чуєш, це можна зробити назад у майбутнє з неї.
А. Ну, це, поняв, Саша Білий їздив, помниш?
Так? Така тут
Типа, та я не знаю, Володька, а Саша Білий їздив на такі <laughs> тачки чи ні? А щось у них похоже було, да?
У них щось типа Лінкольн.
Лінкольн, да. Так я ж їхав по Лінкольну, а вийшло, що купив собі Вольвентус. Так що 85-й год, братик.
85-го року.
Так що, братик, а ти якого?
Сьомий.
Ну, почти твоя ровесниця, да? Старша тебе, а кажуть, жену треба младше брати на пару-тройку лет. Так що, друзяки, от така тачанка. Шелудько, все, шкода то старьё, то все гамно. От. Буду їздити на такі тачки, да, Володь?
Да.
Підшаманимо, хоч тачка реально історична. Я думаю, ще вона десь нам допоможе. Звісно, її в ідеал ніхто робити не буде, але я думаю, що може там щось трохи попросимо когось із наших майстрів. То діло подивимося там пороги, там нижче, туди-сюди. О, головне завести, да, Володька? Так вона стояла, трохи, звісно, простояла. Ну ця сторона живіша, ніж та. От, це краще. Що, ти їдеш, братик? Братик, давай, газуй. Не ламай ключа. Але це раритет. Все, сьогодні ми вже не трогаємо, вже завтра з понеділка накачаємо колеса, вже прямо на лафеті. Відпустимо ремні, понакачуємо, спустимося і будемо чекати Василенка в гості. Так що, друзі, ми працюємо далі. З миру по нитку, Путіну петля. От така історія. І поки їхали, знову хлопці пишуть за допомогу. Потрібен тепловий, як він, ночник, ПНБшка. От. Можливо, у кого є. Ну, я думаю, що навряд, але я думаю, в інтернеті їх дуже-дуже багато, зараз беушних. Не розбереш, чи то людина сама собі купляла чи ні, але попередню ПНБ, мабуть, рік назад ми допомагали купляти хлопцям сороковку, то за 70 тисяч гривень, а нова стоїть 160. Так що, я думаю, трошки розхлібаємося зараз із моментами з партизаном, а потім ще у нас є там запит на бус. Ну і помаленьку, я думаю, не спіша заділаємо цю штучку. Ну а також чуйкою нам повинні допомогти 25-та бригада, тому що їхня черга дійшла і вони замовляли дві, то можливо одну зроблять нам, а ми їм гроші. От така історія. Так що працюємо далі. Всім миру, здоров'я і добра. Напишіть, як вам тачка для Шелудька, а? Ракета? Я думаю, що заведемо, я зніму відео і вам покажу. Там сильно не газую, а ну покажи губи свої.
А, оце ти включив зажигання, да?
Так.
Ну, так щелкає клапан. Давай тоді ключ на 17.
На 17?
Є тебе? Да.
Назар, ключ на 17. Іди будеш смоктати.
Та що?
Та дай йому посмоктати ту шлангу.
Він же з сигаретою, да? З сигаретою? Ну, да.
Так він же ж каже, хочу спалити цю тачку. Ви мені не дарите, і я його, каже, спалю. А все ще один раритет, чуєш? Це тут не раритети, одноглазий, бляха, ніяк його не заберуть, хлопці. Це взагалі джиган, я тобі кажу. Ти що, поливаєш, будеш спалити його, Василенко?
Все.
Запускать?
Надюха, диви, який раритет приїхав.
Підожди. Підожди.
Де який раритет, доця?
Я ключ не. Хай воно за цей самотеком чуть-чуть піде.
Ось що помокріло вже де.
Ага.
Одна є, друга є. Що, давай ще, да?
Ще, да.
Давай, ганяй, Артем.
А ми не всі відпустили ж, да? Братик, давай крути. Він же ще драконить, ти бачив, що робить тим колючом?
Я її нажимаю, тут іще якийсь тумблерок є, поняв?
А ну, крути.
О, задерчала, братик, а що це таке, Василенко? Потому що Василенко напряму там робить.
Я бачу, я все розумію, я кажу.
А ну покажи свою фізіономію.
Давай, давай, пробуй.
А ну. Чуєш, так він робить як...
Як ЛТшка.
Навіть не як ЛТшка, як ото той джіп, що ми з тобою робили, помниш?
Да, рядом.
Оце він зараз із каністри у нас робить, да? Але теж тіліпає як ЛТшку, да?
Ага.
Ти хочеш поміняти трубки?
Да, на цьому.
На ходу, типа?
Угу.
Ще потягне, да?
Ага.
Та не газуйте сильно. <laughs> А ну заглохне чи ні, Серега, як ти думаєш?
Не знаю.
Так що, друзяки, отак, без Василенка не туди, не сюди. А ну, взагалі, зараз кинули вже напряму з бака, але поки з фільтра вибирає і не знаю, буде воно щось діло чи не буде, не знаю. Але моторчик дуже нравиться, як він робить. Зараз піду подивлюся на морду Назару.
Що?
Братик, як тобі? <laughs> Ну, куди вийде, він прив'язаний, колеса спущені, братик?
Поїдем. Ну поїдем же.
Це вже з бака робить, Серега?
Да.
І ти думаєш, що вже робить з бака?
З накалом треба розібратися ще.
Да?
Або він не знає, де він включається.
Там дві кнопки є.
Ти так включає?
Ні, там один тумблер і одна кнопка.
<laughs> Так що так, вже дерчить, як вам апарат?
Воно не показує.
Тосол є?
Да.
Є.
Є, да?
Не, ну лучше передивися, Сереж. Не, ну робимо, ну, конечно, по красоті. Любиш, як так дерчить, а? І я люблю. А солярка як пахне, да, по тракторську? Де ти на нього? А що ти робиш? Хапаєш там, нюхаєш щось чи що?
Дивлюсь, бризкає чи ні, братка, є?
А братка, братка бризкає, а братка. Так що така історія, завели.
А треба подивитися, де тут свічі.
Покажи. Все, я ж кажу, без Сереги ми не туди, не сюди. Як казав Володька, 5 минут і все окей. Так що ще на лафеті, на спущених колесах. От.
От така історія. Ну, зарядимо того акумулятора, бо той великий трохи туди не влазить. І завтра понакачуємо колеса, два братана.
Далі тільки.
<laughs> О!